Це сталося минулої неділі рано. Я коли до дитини в школу брати, а я чую, що дитина захрипла. Поміряла температуру, і температури немає. Як я дивлюся в горло, ну, саме перше, що я оглянула, горло було такі на піднебінні, ніби як крововиливи, як полосками. Я кажу, все, ти залишаєшся вдома. Я саме перше, що я зробила, накапала йому обліпихи капель 10, накапала лопуха, теж десь 10 крапель, і, якщо не помиляюся, тоді я ще дала імунофлор випити. І мене цілий день не було, і дитині більше нічого не давали. Вечором, коли я прийшла, я поміряла дитині температуру, тому що він до мене підбіг, я побачила, що дитина дійсно ручки гарячі, доторкнулася до лоба, лоб гарячий, поміряла температуру 37,5. Зазвичай я таку температуру ніколи не збиваю, но я дала тоді дитині 15 крапель екстракту обліпихи і дала таблетку імунофлора. Далі, десь через годину в дитини ще більша температура, 38. Я вже тоді нічого не давала, тому що я розуміла, що таку температуру не збивати. Але через годину ще вже в дитини температура піднялася 39,6. Тоді я вже давала такі препарати. Рецепт тібетських гір, одна таблетка, флора, 2 капсули, стопалергіну 10 крапель, вітамін С, дала екстракт обліпихи, це 15 крапель, лопуха 30 крапель дала, цинк одна капсула, і я дитину розтерла нашим кремом універсальним. Дитини дійсно спала температура до 38. Я знову температуру не збивала. Я чекала, думаю, ну, повинні виробитися антитіла. Я розуміла, що це є якийсь вірус. Як я це зрозуміла? Тому що батьки в школі почали писати, що в них в дітей точно такі самі симптоми. Пече горло і температура дуже висока. Вночі в дитини вже температура піднялася до 44. Це вже, виходить, п'ятниця було, а вже це на суботу. Тоді я, ну, ще на протязі того вечора ми ще полоскали горло, це ісландський мох на стакан води 10 крапель, календули 10 крапель і 10 пшиків спрею для горла, тому що він не міг взяти цей чистий спрей для горла, щоб бризнути. Таким чином ми полоскали ще горло додатково, разів не менше, десь разів 3, ну, до того, як 44 була температура, разів 3 точно.
Коли 44 температура, я також даю знову лопух, даю вже тоді імунофлор, також обліпиха йде, цинк йде, вітамін С йде, рецепт тібетських гір, флора. Тобто я за суботу разів ще 5 я давала ці всі препарати. І також ми полоскали горло не менше 6 разів, а може й навіть більше, бо я вже навіть не рахувала. І розтирала також я дитину мазь універсальна. Коли я позвонила до педіатра, що мені треба відкрити довідку, я сказала ці симптоми, педіатр був трошки в шокі. Він каже, зазвичай при такій температурі ви вже маєте викликати швидку. За 40 і більше викликається швидка. Ну, <laughs> я їй нічого не відповіла, кажу, ну, вона мені почала пояснювати, що мені треба приймати. Я кажу, в мене дитини вже неділя, кажу, немає ніякої температури, горло там де-не-де були ці вкраплення, такі полоски червоні, вже зійшли. Но появилася така один піхурець, такий прозорий, на горлі. Ну, але ми до вечора, як ми полоскали в неділю горло, температури немає, але я продовжила давати обліпиху, я продовжила давати стопалергін, флору давала так само, давали вітамін С, цинк давали, но вже рецепт тібетських гір ми не давали. Давала ще імунофлор. Тобто це зайняло 3 дні. В понеділок знову мене педіатр питає, як ваша дитина почувається? Я кажу, все добре. А які є якісь побічні, цей, може, у вас там діарея, або ж зараз ковід, чи животик болить? Кажу, нічого подібного немає. Вона каже, як немає? Ну, немає. І що, у вас ні температури, ні горло не червоне, нічого, взагалі ніяких, ні кашлю нема. Кажу, ні, немає. Ну, добре, тоді сидіть вдома. Кажу, добре. І я ту дитину, звісно, в школу не пускала, тому що треба, щоб дитини імунітет зміцнився. І слава Богу, з такою температурою за 2 сутки, навіть менше, тому що п'ятниця вечором, субота, і в неділю вже дитини ні температури, тільки чуть-чуть горло було. За 2 доби зняли ми ці симптоми взагалі. Що то був за вірус, невідомо, тому що нас нікуди вже педіатр не направляв, ні ПЛР-тест, бо вона задавала ті питання, щоб на ПЛР-тест направити, ні аналізи здавати, взагалі нічого. Я дуже рада, що ми самі могли допомогти нашій дитині без допомоги лікарів.
Слідуючий в мене результат по жінці. До мене звернулася жінка за 40 років, десь 42-43, точно не можу вам сказати її вік, десь так. З такими проблемами, каже, мене болить внизу живота, мене болить і в правому підребір'ї, я не можу спати. Я кажу, добре. Кажу, в тебе що є? Вона каже, ну нема таких препаратів. Вона пішла, кажу, я їй порадила, візьми жіночу формулу, 2 штуки зараз випий. Візьми мазь універсальну, бо вона працює в магазині, вона не мала як деякі процедури зробити. Кажу, візьми мазь універсальну і просто намасти на животі. І кажу, маєш парило? Вона каже, да, візьми 15 крапель парила. Вона накапала це все, вона каже, ти знаєш, я би до кінця робочого дня я би не витримала, як ти мені не сказала це випити. Вона це день прийняла, коли вона була на роботі. Другий день вона каже, ти знаєш, я навіть спати почала, каже, я 2 неділі не могла спати. Вона приймала жіночу формулу 3 рази на день по 2 таблетки. Парило вона також приймала по, ну я вже сказала, 12 крапель, бо за 15, кажу, то вже досить. По 12 крапель також 3 рази на день. І вона мастила в області яєчників, отут, де живіт, мазь універсальна не менше 2 разів на день, а той казала, що й біль. Дуже швидкий результат вона отримала, це за 2 дні також. Дякую за увагу.
Дякуємо, Оксана Вікторівна, за такий гарний результат. Нам є чим повчитися і теж на своїх напрацюваннях людям допомагати. Скажіть, будь ласка, хто ще може поділитися результатом? Будь ласка, підключайтесь.
Добрий вечір всім. Дуже рада всіх бачити і чути. В мене такий результат, скажімо, не мій, а підслуханий, але я дуже хочу ним поділитися, тому що оце в нас якраз діагностики проходили і, ну, тестування, верніше. І була сім'я з двома дітками, з двома хлопчиками. І в одного хлопчика виявилося, що в нього цукровий діабет, і вони вже, ну, трохи менше, ще року немає, як вони п'ють нашу продукцію.
після тестування. І хлопчик зійшов, ну, в нього була доза інсуліну 4 одиниці, я не знаю, як там воно правильно вичисляється, що я так це не вникла, ну з 4 зійшов на 1. Тобто результат просто, звичайно, я думаю, що батьки дуже задоволені і привели ще другого хлопчика на дослідження. Я думаю, що це дуже хороший результат і важливий, тому що в моєму оточенні дуже багато людей, молодих причому, дуже багато з цукровим діабетом. От, а це такий результат, і я хочу, щоб ви всі про це знали і другим розповідали. І в мене ще є люди в Теофіполі, така пара, ну, вони трошки за 70. І мужчина в нас проходить в нас реабілітацію після інсульту. Він вже ходить на роботу і дуже гарно себе почуває, повністю, можна сказати, восстановився. Це десь трохи більше року вже пройшло. Вот. І вони обоє захворіли на ковід. Причому жінка, як завжди, знаєте, жінки на собі економила і не почала зразу вживати наші продукти. Ну, от потрібно було, перед цим виздоровіла її онучка, онучка в Києві живе. В онучки був ковід, вона також взяла нашу, ну, мінімум, я вважаю, при цьому захворюванні, тібетська, апітон фіто, бетулін, лопух, ісландський мох. Ну, пили ударними дозами кожні 2 години перших 2 дні. Внучка виздоровіла, син виздоровів, а мати, як завжди, на собі зекономила і подзвонила мені лише аж на 5-й день. Уявляєте, що в неї ця проблема і температура. Чоловікові нічого, тому що він на нашій продукції, він буквально один день 37 температура і все. Той, що після інсульту. А в неї 5 днів температура, і я, звичайно, на неї вже сварилася і казала, що вона вже йшла кудись до лікарів перевірятися, тому що може і запалення, все що завгодно. Але вона не захотіла до лікарів, пила нашу продукцію. І їй стало вже краще бути, але вона все рівно ще звернулася до лікарів. Ну, щось не знаю, якось якісь підозри в неї були чи що. І виявилося, що дійсно в неї таке пневмонія двостороння. Ну, на нашу продукцію, не знаю, скільки, на дня 3 чи 3, напевно, що пила, але температура вже почала в неї падати, на нашій тільки продукції. Вот. І, ну, в лікарню вона не лягла, потім випила якусь таблетку, ну, і, певно, якийсь антибіотик. Їй вже набагато краще, але вона в основному вживає тільки нашу продукцію. От. І я так думаю, що якби вона і не пішла в лікарню і не знала би, що в неї запалення, вона би все рівно на нашій продукції би виздоровіла, одужала. Але і так, слава Богу, що так, тому що дуже зараз випадки, ви знаєте, які різні всякі з цими легенями бувають. Так що я вважаю, що це теж гарний результат, що люди протрималися тим більше на такому мінімумі, тому що ні вітамінів там потрібно ж і вітамін Д, і вітамін С в хороших дозах, то цього вони не вживали, тільки апітон фіто, бетулін, лопух, ісландський мох. Такий прямо мінімум. І теж вважаю, що хороший результат.
Тому будьте всі здорові, дуже рада всіх чути, бачити. Ще хотіла сказати за прополіс, що от моя бабуся в Чернівецькій області жила, вони все лікували, от у них була прополіс настоянка, на спірту, правда, і вона не все лікувала, і хвоя. У нас от є і те, і інше. То от ще хочу сказати, що нам дуже повезло, що прополіс у нас не на спірту, а саме от витяжка така, яку можна давати і маленьким діткам, тому що це дійсно цілющий продукт, дійсно від всіх хвороб. Всього доброго, дуже дякую всім. Будьте здорові.
Дякуємо, дякуємо, пані Світлано, за такі чудові результати. Наша продукція найкраща. Скажіть, будь ласка, хто ще хоче щось сказати?
Кириленко хочу сказати, Наташа. Доброго вечора всім. Я можу поділитися результатами лікування стоматиту у жінки 65 років. Ми запропонували їй крем антигрибковий, спрей в ротову порожнину, стомафлор, а також антипаразитарку, еліксир. І вже через 4-5 днів вона прийшла до мене показати результат дії препаратів. Щиро дякувала, і при огляді я не побачила виразок на її язику і губах, що дуже приємно нас вразило. А також можу розповісти про підліткові вугрі у дівчинки 14 років і хлопчика 17. Я запропонувала їм сорбіфлор по одній таблетці 2 рази на день, а також вмиватись гелем 39 для проблемної шкіри та змазувати лице гелем 39 для проблемної шкіри. За 2 тижні вже побачили ми дуже хороші результати. І батьки, і дітки дуже дякували мені. Ось такі у мене на сьогодні результати по чудовій продукції New Life. На все добре, до зустрічі.
Дякуємо вам, дякую вам. Такі результати, що варто до уваги. А тепер ще на кінець я хочу сказати напрацювання по своїй свекрусі. У мене свекруха 83 роки, ми взяли її на зиму. І от прийшла моя дочка, зробила прививку з зятем. Ну, ви знаєте, при цьому, якщо люди спілкуються, то може. І от зразу моїй свекрухи 38,7 температура, заложило груди, вона вже перестрашена, хоче в лікарню. Я кажу, почекайте в лікарню, вас думають, там вилічать.
І що я? Дала їй це на ніч, дала їй 12 таблеток кордіцепсу і щось 6 чи 8 цинку. І сказала, отак через 2 часа по 2 таблетки. На другий день рано в неї знову в неї перестрах. Визиваємо скору, хай буде. І що, кажу, та скора дасть вам? Що дасть? Вона каже, послухають і скажуть, чи є запалення. Ну, вона бивший медик. І що ж, кажу, з того, що вони прямо так таки все знають, чи там є запалення. Якщо болить, то треба лікуватися і пропивати те, що ви вже привикли пропивати. В неї ще й сахарний діабет. Я не подала віду, але вже перестрах в мене пішов. Пішов. Я кажу, почекайте до вечора, якщо в 11 годин вечора буде температура, ми визиваємо скору і в лікарню. Побігла я в інформаційний центр, взяла омегу-3 і взяла ще рецепт тібетських гір, ісландський мох, лопух вона пила. Коротше, вона пропила ще цілий день. 7:30 я заходжу в кімнату, ну що, кажу, як температура, скоро будемо визивати. Вона показує мені градусник, 36,4 температура. Я просто ще хочу сказати, що наша продукція найкраща при сахарному діабеті, при віці 83 роки, і при тому, що вона чуть-чуть все-таки вона підхватила. Ну саме в ту секунду, коли почалася температура, і при любому захворюванні, коли нас горло паршить чи що, якщо ми зразу все це беремо і устраняємо, результат найкращий буде. Буквально за день от пройшли ці симптоми, і зараз вона здорова, ну вона 2 рази в день ще буде пропивати пару тижнів, щоб не боялася. Отак боялася. Отаке в мене є напрацювання свіженьке, буквально вчора. Дякую всім за увагу. А тепер будемо продовжувати нашу школу.
Тут ще Галя Малій просилася.
А зараз Ой, Галя Малій, да-да. Будь ласка, Галя Малій, шановна, підключайтеся і розкажіть твоє напрацювання.
Доброго вечора. Доброго вечора вам ще раз. Ну, у мене коротеньке напрацювання, бо ми вже так всі затягнули це все. Мій партнер, жінка, яка підписана і користується нашою продукцією, якось ми зізвонилися пару днів назад, вона говорить, сьогодні не на роботі, бо тому що вискочив такий герпес, що На люди показатися. І я спасаюся 39-м гелем. Вже остатки в мене лишилися в одному тюбікові, бо інший поїхала в село, і в сестри заболів внук. Получається стоматит. Я кажу, віддала їм повний готовий, і мені перезвонили, що через 2 дня в дитини все пройшло, просто від 39-го геля. Навіть ні стомафлором, нічого не користувалися, і вже позаказувало дуже багато людей, ну, про наш чудодійний крем, ну, не крем, а гель. Ну, я ним користуюся, я його їм, змащую, все таке. Так що таке коротеньке напрацювання, але дуже дієве, що діткам допомагає і дорослим. Дякую за увагу.